Я всіх вітаю! Сьогодні будемо шити спідничку. І ось таку класичну. Для початку я покажу, як потрібно зняти мірки. Берете такий шнурочок або щось подібне і зав'язуєте на талії. Талію визначаєте кожен свою для даної моделі. Взагалі талія там, де сама тонка частина у вас. Але кожен спідничку носить хто вище, хто нижче, хто на талії, хто, можливо, отак більш на бедрах. І тому заміряємо ту частину на тому місці, де ви будете носити спідницю. Ну, у мене це ось, можливо, трішки нижче талії. Заміряли, взяли сантиметрову ленту і плотненько, не отак вільно на прибавку, не туго, іменно плотненько і настільки, як ви любите носити. Чи тугенько так, чи повільніше. Заміряли і записали. У мене вже все записано, тому я просто показую, як знімати. Потім знімаєте бедра по самим виступаючим частинам тіла. Ось у мене тут бедро і по попі, самим виступаючим частині. Заміряли і також плотненько, не потрібно нічого не прибавляти, не стягувати. Заміряли, записали. І потім також довжину спідниці. У мене це десь шістдесят спідничку. Потім е, до довжини додали запас, щоб підвернути, і на поясочок. І це у вас буде метраж тканини вирахований. Набирайте тканинку, попередньо потрібно її пропрасувати, щоб вона дала усадочку, а деякі тканини навіть прати. І починаємо крій.